Ліна Костенко, мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні, Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади, І захлиналась наша переправа. Шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний, вогненна ніч просвічувалась дню, і той, окупчик, як копчик, як підводний човен У морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ обвугла назря. А я писала мало не осколком, Великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, В казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила впритул О перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовним віршами не скажеш, Чи на німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвід на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, Віддрукувався просто на землі.